Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд секатора від компанії Stafor дев'ятсот десять. Цей секатор продається в фірмовому блістері Stafor. З протилежного боку є картонка, на якій вказано перелік змінних деталей, які можуть бути необхідні під час ремонту та обслуговування цього секатора.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Належить цей секатор до обвідних, він має вигнуте лезо і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку. Належить він до ергономічного типу, тобто в нього голова, як ми бачимо, опущена трошки нижче відносно руки. Таким секатором легше працювати на витягнутій руці. Призначений він для роботи обрізчиком з великою і середньою рукою. Тобто довжина цього секатора двадцять один з половиною сантиметрів. І призначений він для роботи правшою. Тобто замок знаходиться в нього з лівого боку, а лезо знаходиться з правого боку. Лезо в секатора є досить довге. Загальна довжина леза десь приблизно від основи ріжучої кромки до кінчика десь приблизно сім з половиною сантиметрів. Діаметр розкриття його всередині десь приблизно тридцять міліметрів. Цей секатор нормально обрізає гілки діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Ось гілочка міліметрів дванадцять. Ну, обрізається вона елементарно цим секатором. Лезо і контрлезо виготовлені з високовуглецевої сталі. Контрлезо і ось ця частина руків'я мають хімічне оксидування, тобто воно непогано захищає від корозії. А лезо має покриття, це покриття схоже на тефлон, але це не тефлон, це скоріше якась чорна фарба, яка просто захищає лезо від корозії. Наскільки воно зносостійке, мені важко сказати, ну я думаю, що воно з часом буде стиратись, так само, як і тефлонове покриття. Таких секаторів на нашому розсаднику в роботі немає, тому сказати, як буде працювати це покриття, я не можу. Але я думаю, що на нього не варто сильно розраховувати. На лезі Stafor розмістив свій логотип. На верхньому руків'ї, руків'ї контрлеза є напис Made in Italy, а з протилежного боку теж логотип Стафора. Секатор цей хоч відносно і недорогий, але належить до професійних секаторів. Лезо в нього є змінне, і взагалі цей секатор розбирається елементарно. Як замінити лезо, ми вам покажемо в окремому ролику. Контрлезо є невід'ємне від руків'я, і при потребі воно також міняється, але міняється от як цілий елемент руків'я разом з цим контрлезом. Це так само є змінна деталь. В основі леза ми бачимо невеликий паз, яким можна обкусити дріт. Контрлезо виконане правильно, воно має приямок для очистки леза від бруду і соку і для того, щоб зменшити тертя під час роботи секатора. Осьовий виконаний досить просто, це є гвинт, гайка, яка затягує цей гвинт, і механізм мікрометричної підстройки, точної підстройки, який досить легко дозволяє розібрати-зібрати секатор і разом з тим легко і точно настроїти затяжку осьового вузла. Механізм замка досить простий. Це от пластинка нержавіюча, зігнута в специфічний такий рычажок. Кріпиться вона до руків'я на гвинті. Під шляпкою гвинта знаходиться пружинна шайба, яка не дозволяє цьому гачечку вільно рухатись, відкриватись, закриватись під власною вагою. Тобто замок ходить досить туго. Впирається замок в спеціальний виріз на контрлезі. Всередині секатора знаходиться вита пружина. Вона кріпиться на ось таких приливах, грибочках. Також всередині секатора ми знаходимо невеличкий резиновий амортизатор. Цей елемент можна звідтам витягнути і також при потребі поміняти. Придбати секатор дев'ятсот десять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!